А я можу клієнту просто скинути номер картки ФОП, і нехай сплачує за товар? Взагалі, після відкриття рахунку ФОП більшість банків до нього прив'язують банківську картку. У Приватбанку це називається карта-ключ до рахунку. Це інструмент, який дає вам зручний доступ до грошей на підприємницькому рахунку. Але тут дуже важливий момент. Якщо ви надаєте клієнту номер цієї карти, то він перерахує гроші по номеру, тобто як на звичайну картку. На перший погляд усе зручно. Але справа в тому, що карта ключ створена лише аби дати підприємцю доступ до коштів, які вже є на рахунку, щоб можна було зняти готівку, придбати онлайн тощо. Щоб підприємці не зловживали прийомами оплат саме на карту ключ, банки встановлюють ліміти на надходження по номеру цієї картки ключ. Якщо клієнти кидатимуть невеликі суми, тоді може вистачить цих лімітів. І пам'ятайте, оплата по номеру карти ключ – це обов'язкове використання ПРРО та видача фіскального чека. Якщо є ще питання, наші бухгалтери швидко проконсультують.